Мобілізація у розпалі. Невже до війська почнуть призивати тисячі чоловіків? Головком Олександр Сирський шокував своєю заявою. Експерти вже навіть встигли дати свою оцінку тому, що наразі відбувається з мобілізацією. Але давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Після заяви головнокомандувача З С У Олександра Сирського про необхідну кількість мобілізованих чоловіків для українського війська щомісяця, колишній речник Генштабу З С У, військовий експерт Владислав Селезньов повідомив, що потреби у мобілізації також можуть залежати від масштабів наступу окупантів. Бо ж в нещодавньому інтерв'ю Олександр Сирський сказав про необхідність призивати до тридцяти тисяч чоловіків на місяць. Він повідомив, що ворог щомісяця збільшує чисельність своїх збройних сил на вісім-дев'ять тисяч за рахунок контрактників. Така цифра досягається за рахунок високих виплат росіянам. У деяких регіонах Р Ф вартість контракту сягає сорока тисяч доларів. Головнокомандувач також зазначив, що потрібна подальша цифровізація процесу рекрутингу. За його словами, система рекрутингу набуває своїх спроможностей. Водночас Владислав Селезньов каже, що певна кількість необхідних мобілізованих – це компенсаторний механізм, який має вирішувати нагальні потреби війська.
Є каліцтва, є поранення, є потреба у відновленні наших резервів та ресурсів. Не так часто ми бачимо цифри про наші втрати, але ж ми розуміємо, що втрати є. Їх треба компенсувати в тому числі за рахунок підготовки громадян в рамках мобілізації.
При цьому експерт підкреслює, що не проводить паралелі щодо кількості у тридцять тисяч.
Це не означає, що щомісяця ми стільки втрачаємо. Ні, українські війська набувають відповідних бойових спроможностей. Йдеться про формування відповідних частин та підрозділів, про поповнення бойових частин.
На питання про те, якими можуть бути темпи мобілізації, наприклад, в другій половині весни, Селезньов відповів, що ми не знаємо, яким буде рівень інтенсивності бойових дій. Є інформація про те, що ворог нібито планує масштабний наступ. Озвучуються різні цифри, масштаби та напрямки. Але реалізація цих припущень п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідно від рівня і масштабів бойових дій буде залежати кількість особового складу, якого потребуватиме українське військо. Селезньов наголосив, ми маємо розуміти, що чим далі, тим більше Україна набуває бойових можливостей, коли замість людей більше воюють технології. Але поки що повністю виключати людський фактор на лінії боєзіткнення зарано. Своєю чергою інший військовий експерт та колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак звертає увагу на те, що цифра тридцять співпадає з кількістю днів в місяці.
Можливо, керуються логікою мобілізовувати не менше однієї тисячі на день.
А на тлі цього в армії досі існує багато випадків, коли військовий самовільно залишає частину. Психіка не витримує. Саме так бійці часто виправдовують те, що пішли у С З Ч. Втім, зізнаються, що через час все одно повертаються у стрій, бо відчувають відповідальність за долю країни. Історії таких захисників та їхнього шляху далі у нашому матеріалі.
Ігор у Збройних силах з шістнадцятого року. Повномасштабна війна розпочалася для нього з Херсонщини. Разом з побратимами він виконував складні завдання, звільняв від окупантів правий берег області. Без ротації чоловік був понад рік. Зізнається, за ці роки він неабияк утомився, дався взнаки і важкий психологічний стан. Тож, не дочекавшись відпустки, боєць самовільно залишив частину. Нині ж завдяки новому закону повернувся до рідної бригади.
Завдяки цьому новому закону, який вийшов, я, мене поновили на службі, це десь було десь тижня п'ятого числа цього місяця. Раніше я був в розвідувальній роті, зараз я в батальйоні безпілотних систем. Це більш спокійна обстановка.
Завдяки змінам до закону про військовий обов'язок та військову службу, бійці, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували до двадцять дев'ятого лютого цього року, мають можливість не пізніше першого січня двадцять п'ятого повернутися на службу з поновленням усіх виплат, пільг і соціальних гарантій.
Вже розроблений і працює певний алгоритм дій для керівників військових частин, до яких звернеться такий військовослужбовець з приводу поновлення на військовій службі. Але хочемо зауважити, що військовослужбовці, які мають намір повернутися з С З Ч або ті, які дезертували, за час їх відсутності виплата не поновлюється.
Повернувся до бригади і Леонід. Він у війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік зазнав поранення, має контузію. У лікарні дізнався про проблеми в родині та поїхав додому. Повернувся на службу місяць тому. Зараз нищить ворога на Донецькому напрямку.
З психологічним станом та сімейними проблемами так прийшлося мені, що потрібно було поїхати додому. Та поїхав я додому, потім питався, так сказати, повернутися на військову службу. Через неділю я вже так настояв, щоб поїхати в зону бойових дій.
Щоб до бригади повернулося ще більше бійців, створено спеціальний телеграм-бот. Його головна перевага – анонімність. Результат, кажуть, є. За два тижні охочі боронити нашу землю подали зо півсотні заяв.
Коли людина, ну, впродовж майже трьох років шість днів на позиції, день відпочиває, то психологічно досить важко. Плюс можуть бути якісь конфлікти. Наприклад, якщо там конфлікти десь в підрозділі, то, як правило, люди з інших бригад йдуть до нас. Бойова бригада, нам завжди люди потрібні, плюс ми зараз розширяємось, у нас батальйон безпілотних систем з'явився.
Головна мета закону – дати військовослужбовцям другий шанс поновитися на службі та гнати ворога з нашої землі.
Там хлопці мої, я ж їх не покину, на кого я їх оставлю.
Про що мрієте?
Та щоб закінчилась війна вже, хочеться до сім'ї, якось до близьких, рідних.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Водночас в Україні стартувала кампанія «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Такий контракт передбачає не лише чітко визначений термін служби строком в один рік, але й фінансові бонуси на додачу до грошового забезпечення. Розвідники та стрільці – такі спеціальності найбільш затребувані в рамках програми. Про це повідомили представники сухопутних військ З С У. То як відбувається навчання рекрутів? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Спорядження наділи на себе, щоб руки були свободні, у вас зараз переміщення.
Чергове навчання новобранців. Те, що служба буде точно жвавою, стало зрозуміло одразу після мобілізації, кажуть бійці.
Перший день то було просто капець. Вибухи, цей нульовий день, як його називають. Дуже було важко.
Цього разу військовики на практиці вивчають ази інженерної справи.
Вони теорію пройшли, зараз прийшли на практику, відпрацьовують правильності викопання окопу для стрільби лежачи. Потім ми ці самі окопи будемо далі викопувати і робити вже тут зводно-опорні пункти, але не такі, як написані, а такі, як від нас працюють в обороні.
Умови тренувань інструктори максимально наближають до бойових, аби новобранці були психологічно підготовлені до перебігу подій на фронті.
Повітря!
Бігаємо, копаємо, на холостіння ходимо, тренуємося перезаряджати, вивчаємо там радіозв'язок, Б П Л А, різні дрони.
Усі присутні добровольці до лав Збройних сил стали, скориставшись програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Вчать дуже нормально, ще й так строго, щоб то сто відсотків вивчили. Виносливість дуже велика стала. Там, до, коли був вдома, там разів десять віджався, що, а зараз сорок так можу зробити.
Вони прийняли чоловіче рішення, але вони відірвані від батьків. І от трошки у них дисонанс зараз такий, переналаштовується. Якщо правильно взяти і правильно давити, то виростуть нормальні пацани. Ми жаліти не будемо для того, щоб потім їм було легше.
Тож, попри втому та бадьорий ритм навчання, рекрути не скаржаться.
Повірте, тут вас навчать багато чому. І спробувати це вам буде опит на все життя. Це цікаво. Це сильно, це укріпляє, це дає тобі дуже багато всього одночасно. Головне це все співати, обробляти і запам'ятовувати.
А в Міністерстві оборони зазначають, програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» продовжує діяти. З її умовами можна ознайомитися на офіційному сайті.
Пішов в армію захищати свою державу. Так мене виховали батьки. З любов'ю до держави, до країни.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.